Пляжний сезон відкрито. В Івано-Франківську облаштували відпочинкову зону на березі Солотвинської Бистриці з піском, гардеробною, вбиральнею та волейбольним полем.
В цьому році ми вперше облаштували таку відпочинкову зону на березі річки Бистриця Солотвинська, тому що до цього таких зон не було облаштованих, вони були більше стихійні. Тобто ми зараз знаходимося, ну, на такому підніжжі дамби. Відповідно, тут було все заросло, тобто це все було прочищено. Зараз бачимо гарна травичка. На цьому місці ми облаштували, власне, на підвищення, щоб вода не забрала, тому що коли піднімається в нас річка, то відповідно все змиває. Тобто ми облаштували, власне, ці зони тут, тобто тут і грибочки, де можна сховатися від сонця, є роздягальні, є біотуалет, от, є так само волейбольне поле на пляжі. Отут поруч ми піском засипали таку зону, де люди активно, бачимо, вже відпочивають. Є так само ще одна волейбольна площадка. Ну і, звичайно, що контейнери для прибирання сміття.
Бистрицький пляж перший у місті, втім не останній, запевняють у мерії. Відпочинкові зони біля місцевих річок облаштовують для тих, кому не по кишені поїздки на моря.
Не всі мають можливість десь відпочивати на морі чи за кордоном, тому треба зробити умови належні відпочинку на наших, на наших берегах річок. Це перший такий пробний у нас пляжна зона, яку ми облаштували в дуже короткий час. Будемо продовжити цю роботу. Взагалі плануємо таких пляжних зон чотири, тобто зі сторони набережної, зі сторони Пасічної, з того боку зі сторони Хоткевича і зі сторони мікрорайону Каскад.
Місцеві мешканці, які звикли відпочивати на березі Бистриці, пляжний благоустрій схвалюють. Кажуть, на річці стало комфортніше та цікавіше.
Ходжу часто з внуком на річку відпочивати. Зараз багато зробили. Волейбольний майданчик зробили, коло річки пісочок є, що дитина може відпочити і в пісочку погратися, і покупатися. Відпочивати я не дуже зможу поїхати, але добре, оце грибочки поробили, що кому сонечка не дуже треба, можна навіть присісти і відпочити.
За усім, що відбувається на Бистрицькому пляжі, мовчки спостерігають відеокамери. Відтак у комунальному департаменті закликають відпочивальників стримувати себе в бажанні нашкодити. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.